Ще кілька років тому історію Радомисльської папірні знали, ну хіба що окремі дослідники давнини. Люди, які підняли її з глибини середньовіччя, довели: у житті є місце для казки. А яка ж казка без чарівного замку? До нього нам кілометрів 65. Беремо київський напрямок. У Кочерові на роздоріжжі повертаємо на міст і наліво. Готуйтеся до того, що одразу не зрозумієте, звідки у Радомишлі взявся замок, бо там справді як у казці. І замок не замок, а млин. І млин не млин, а паперова фабрика. Це лише на перший погляд все так заплутано. Розплутувати клубок подій почнемо з тієї, за яку можна ухопитися. 4 роки тому грандіозний смітник на околиці Радомишля з руїнами споруди невідомого походження був викуплений родиною Шереметєвих богомольців. Що з того вийшло, судіть самі. 1555 днів тривала реконструкція споруди, яка сьогодні стала замком. Ще кілька років тому, тільки презентуючи свою ідею, Olga Bogomolets зізналася: шанс відродитися це місце отримало випадково. Але, як відомо, випадковості не буває.
І ми взагалі не знали, що ми придбали. Все те, що я вам сьогодні розповідаю, це те, що ми накопали. Насправді, сидячи вночі в селі, я читала газету, де в об'ява була написано, що в місті Радомишлі продається старий млин. І я просто поїхала подивитися, що це за старий млин, чи не можна його адаптувати для того, щоб там зробити музей. І ми не знали, коли ми купували, що на цьому місці була папірня Києво-Печерської лаври. Тільки тоді, коли ми вже купили це приміщення, я весь час, у мене чоловік захоплюється військовою історією. Я мало дуже на тому розбираюся, більше по іконопису. Я його питала: скажи мені, а чому в млині немає вікон? Чому там бійниці? На першому поверсі бійниці, на другому, навіть між кімнатами бійниці. І ми почали Просто думати, намагаєтеся з'ясувати, чому ж все ж таки бійниці замість вікон, коли потрібно світло. І почали піднімати архіви, шукали тут історію Житомирську, почали заглядати в книжки і з'ясували, що, по-перше, це місце називалось Микгород. Тут жили ще древляни, перша датована історична запис про Микгород була в 1150 році, і потім в 612 році на цьому місці, на скелі, яка омивалася рікою Микою, була збудована перша в Україні папірня Києво-Печерської лаври. І ми справді настільки були захоплені тим, що ми знайшли, що вирішили, якщо тут була папірня, значить ми маємо повернути цю папірню.
Ім'я першого в Україні папірника легко запам'ятати.
Воно ніби з казки про сплячу красуню та сім богатирів. Єлисей. От тільки не царевич, а справжній чернець.
Поринемо у сиву давнину у супроводі знавця тутешньої історії.
Для професійного екскурсовода плутати людей у датах та подіях звична справа, правда ж?
Доброго дня, Вікторія.
Доброго дня, Юрію. Розкажіть нам все ж таки історію про цю славетну папірню. Як вона виникла і ким створена?
Радомишльська папірня була створена в період між 1608 і 1612 роком з ініціативи архімандрита Києво-Печерської лаври Єлисея Плетенецького. Ось йому пам'ятник. Папірня була створена з метою забезпечення папером друкарні Києво-Печерської лаври. То була фактично перша паперова фабрика в центральній Україні. До того всі паперові фабрики, всі папірні, вони знаходилися в коронних воєводствах Речі Посполитої, переважно в Руському воєводстві, зараз на території сучасної Львівської області. І обслуговували вони переважно католицьке, протестантське або унійне книгодрукування. От. Тому перед Єлисеєм Плетенецьким постало завдання по обсягу, так би мовити, продукції перебити всі папірні, які були в Руському воєводстві. Наскільки йому це вдалося, свідчить бодай той факт, що на папері, який був вироблений на Радомишльській папірні, книжки друкувалися в друкарні Києво-Печерської лаврі аж до першої половини XVIII століття.
Юрія, скажіть, ота папірня, яка була, вона так само виглядала, як ця будівля, яку ми бачимо?
Зрозуміло, що ні. Річ у тому, що від папірні, яка існувала в 17 столітті, зберігся лише фундамент частково, а решта каміння вона була використана вже наприкінці 19-го, на початку 20-го століття польським інженером Пекарським для побудови млина. От. І інженер Пекарський, він надав цій споруді, ну, такого дещо оборонного характеру. І він, до речі, вгадав і характер самої папірні, оскільки в ті часи кожна споруда, навіть господарська, навіть не замкова, вона будувалася із таким розрахунком, щоб відбити натиск неприятеля. А тут справді були гарячі місця, сновигали кругом татари. І тоді зрозуміло, що кожна будівля, навіть якщо вона не фортечна, вона повинна була будуватися так, щоб відбити натиск неприятеля. От. І інженер Пекарський, він, власне кажучи, вгадав характер цієї будівлі, і тому вся будівля, хоча це млин був, знову ж таки, він вийшов схожий, так би мовити, такому середньовічному дусі. Якраз у поляків була взагалі така мода надавати навіть промисловим спорудам такого якогось романтичного, напівзамкового, готичного вигляду. Башта, яку ви бачите з національним прапором, вона побудована була вже, звичайно, пізніше, вже під час реконструкції, яка почалася в 2007 році.
Скажіть, а що ж сталося з самою папірнею, коли вона припинила своє існування?
Папірня припинила своє існування в період між війною за незалежність України під проводом Богдана Хмельницького і періодом, який історики називають руїною, тобто сутичками між представниками козацько-шляхетської верхівки за булаву, за протекторат. Ну а після Андрусівського перемир'я, яке мало місце в 1667 році, володіння Радомишльське, місто Радомишль, яке належало раніше Києво-Печерській лаврі, воно відійшло по секвестру, тобто по передачі, згідно з указом короля Яна Собєського, в 1682 році ці землі відійшли на користь Львівського унійного єпископату. До цього указу додавався також так званий інвентарний лист, тобто де перераховувалися всі, так би мовити, як зараз би сказали, виробничі потужності і нерухомість, яка існувала тоді на території Радомишля. Це і замок Гродський, це і млини, це і кузні, це і гончарні майстерні. А папірня в цьому списку вже не значилася.
Тобто вона проіснувала...
Приблизно, якщо брати з 1612 року, то ну, десь років 50 від сили. Десь років 50 від сили.
Та що ви, так мало?
Але за цей час було вироблено вже скільки паперу, я сказав, плюс на папері, який тут був видрукано, який був тут вироблений, було надруковано кілька справді знакових книжок для нашого національного книгодрукування. Це і перша книга, яка була надрукована в Києві, «Часослов», ну, суто релігійна книжка. Це і перша збірка віршів в Україні, збірка панегіричних віршів на честь якраз архімандрита Єлисея Плетенецького.
Юрій, я вас закликаю пройти ближче до цього дивного пам'ятника, що стоїть на воді.
Канадський митець Влад Волосенко втілив у цій роботі свою давню мрію. Це єдиний в Європі пам'ятник, що має таку конструкцію. Опора схована під водою, тому статуя виглядає плаваючою на поверхні. Автор був присутній на церемонії освячення пам'ятника 2 роки тому та брав участь у презентації проекту Радомисльської папірні.
Ми почали думати, якось, що тут можна, ну, як прив'язатися до якогось ландшафту. І виникла така ідея. Я давно вже мріяв на поверхні води щось таке зробити.
Історик Юрій Рудницький говорить, що в образі є портретна схожість із зображенням архімандрита, яке збереглося у фондах Києво-Печерської лаври.
Єлисей Плетенецький був такою рішучою мужньою людиною, і папірня, фактично, і сам Єлисей Плетенецький до 1632 року, коли помер Сигізмунд III, вони працювали, ну, фактично в напівлегальних умовах. І тільки з приходом до влади короля Владислава IV, і коли митрополитом Київським Галицьким став Петро Могила, тоді політика уряду Речі Посполитої стала більш толерантною до представників різних конфесій.
Як і тоді, Єлисей Плетенецький править човном, доставляючи до древнього Києва чергову партію дорогого на вагу золота, я б сказала, стратегічного продукту середньовічної легкої промисловості. Це лист паперу, виготовлений за давньою технологією, експериментальний зразок. На ньому відтворено водяний знак папірні. Не випадково саме це місце на річці Мика було обране для створення папірні, адже для технологічного процесу виготовлення паперу була необхідна потужна сила води.
Це було дуже зручне місце з усіх, так би мовити, міркувань. По-перше, в плані подачі води на колесо, яке приводило до руху машину, яка переробляла паперову пульпу. Паперова пульпа виготовлялася із коноплі, із льону, із кропиви, так само і старого дрантя. От. І машини, що переробляли цю пульпу, вони приводилися в дію за допомогою енергії води.
Це своєрідний млин такий був, так?
Вода підводилася, тобто колесо стояло не там безпосередньо, а за допомогою іншого пристрою з жолобу вода подавалася для млину безпосередньо в приміщення папірні. От. Крім того, Ми вже говорили про оборонний характер споруди. З усіх боків папірня була оточена водою. Це ускладнювало її облогу в разі чого. А крім того, під таку споруду, фактично не було неможливо зробити підкоп. Річ у тому, що приміщення папірні розташовано на підземній скелі, яка на кілька десятків метрів іде вглиб землі. От. І легше було під будь-яку твердиню зробити підкоп, ну, скажімо, під Кам'янець-Подільську фортецю, от, аніж саме під цю. Ну, а крім того, в разі облоги, навіть якщо б хтось взяв облогу, то природний підвіз води, так би мовити, він був забезпечений.
Відомий польський інженер Пекарський оцінив тутешні можливості гідромеханіки, коли споруду було переобладнано у млин. Сидячи на лавці у найзатишнішому куточку біля греблі, дізнаємося про інші сторінки історії замку.
Що було з цим місцем у радянські часи? От я скільки живу в Житомирі, я жодного разу до цього не чула про Радомисльську папірню. Чому так?
Ну, в радянські часи фактично з 1902 року і з перервами до 1989 року тут функціонував млин. А потім тут утворилося з плином часу просто міське звалище.
А чому все ж таки називається Радоми сільська, а не Радомишльська, як ми звикли казати?
Ви знаєте, тут такий суто філологічний казус. Річ у тому, що взагалі треба почати з того, як назва Микгород, як вона змінилася на Радомисль або на Радомишль. Переселенці з коронних воєводств Речі Посполитої, і в тому числі з Галичини, з Поділля, з Волині на східні землі, як тоді казали, українні землі, от, вони несли з собою назви тих міст, тих населених пунктів, звідки вони вийшли. Річ у тому, що на території Червоної Русі, зараз в більшості своїй, це частина Підкарпатського воєводства сучасної Польщі, існувало цілих два містечка саме з назвою Радомишль. Згідно з нормами польської мови, наголос завжди робиться на передостанньому складі, а «с» настільки м'яке, що воно інколи переходить в «ш». І ця стара форма, яка пішла саме з письмової версії, вона, власне кажучи, і зберігалася довгий час. А офіційна назва саме от як Радомишль, Радомишль, да, це вже лише з 1946 року.
Та досить про фонетичні перетворення. Що сьогодні дійсно важливо, так це те, що історію відновлено, будівлю реконструйовано так, що вона зберігла всі архітектурні особливості середньовічної епохи.
Розчищено жолоб річки та створено ландшафтний парк. Його окрасою є острів у формі серця. Тут встановлено справжній артефакт – скульптуру готського воїна. Їй більше 1500 років. Мешканці замку вважають, що дух цього воїна є їх охоронцем. Ми у історико-культурному центрі «Замок Радомисль».
Замок тоді замок, коли у ньому є куточок для мистецтва. Тут не лише куточок, а ціла галерея. Це ікони. І хоча автори більшості з них невідомі, а придбані вони були за копійки, ця колекція є найбільшим скарбом. Скарбом, відкритим для усіх. Зараз ви мене зрозумієте.
Тут створено єдиний у світі музей української домашньої ікони та старожитностей. Унікальна колекція ікон налічує 5000 експонатів. Саме для їх розміщення і шукала приміщення Olga Bogomolets.
Ми цілеспрямовано шукали приміщення, яке не було би музеєм, по суті. Тому що в музеї будь-які експонати трошки стають мертвими. Да, це експонат, який не можна доторкнутися, який не дихає. А в цьому приміщенні можна буде сісти на лавку, відламати шматок хліба, запалити свічку і посидіти, відчути, подумати і поринути в той час, подивитись в ті очі, практично в душу наших дідів і прадідів.
Кожна з ікон є унікальною і має свою історію. Одразу ж помітно, що образи не такі, які ми звикли бачити. Ось Ісус, у якого на долоні 6 пальців, а ось Божий син усміхнений. Незвичайне захоплення професора медицини стало справою її життя.
Українці Бога не боялися, вони його любили, любили до безтями і шанували. Страху до Бога у людей такого не було, тому Бога малювали близьким, схожим на себе з любов'ю. А цей сюжет не біблійний, не канонічний. Українці придумали собі легенду, що коли Богородиця народила Ісуса Христа, після цього вона почала ткати собі пояс. Кожного дня потрошку ткала його, ткала, ткала, і зробився цей пояс веселкою. І потім вона його закінчила і собі під одяг зав'язала на пояс. І ходила з цим поясом. І потім, коли настав судний день, Коли всі грішники попали в пекло, вона прийшла до Ісуса Христа і каже: синку, ти знаєш, не всі серед цих грішників, ну є такі, що вони не мають шансу. Є такі люди, що згрішили, але вони хочуть, людина хоче виправитись. Дай їм, ну, шанс, можливість. Да? Ну, вони грішили, але хто не без гріха. Він каже: добре, я не можу тобі відмовити, бо ти моя мати, але ти можеш забрати тільки тих грішників, які ти можеш накрити своїм одягом. Тут Богородиця дістала свій пояс і всіх грішників, які були в аду, всім їм дала другий шанс на відновлення для того, щоб вірити, з вірою, з любов'ю почати нове життя і жити. Оце були українці, оце українська ментальність, яка дозволяла грішити і завжди залишала віру на те, що у тебе є шанс виправитись.
Ікони з усіх регіонів України, писані на склі та вирізблені з дерева, чеканні та висічені на камені, маленькі дорожні та іконостаси довжиною 4 метри. Мандруючи залами, можна почути, як промовляють ікони, предмети і навіть стіни. А зараз чути навіть музику і чийсь проникливий спів.
Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осанна осені, осум осанна. Невже це осінь, осінь та сама? Останні айстри горіли, зайшлися болем, ген килим витканий з птиць летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій, і плаче коник серед трав, нема мелодій.
Це одна з багатьох пісень Ольги Богомолець на слова її улюбленої поетеси Ліни Костенко. Там, де колись гуркотіли важкі механізми млину, тепер зал для камерної музики. Тут звучать ноктюрни та романси. Чим не продовження казки?
Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осанна осені, осум осанна. Невже це осінь, осінь та сама? Невже це осінь, осінь та сама?
Ма.